Вітаю! Сьогодні на уроці ми вчимося розв'язувати рівняння за допомогою пропорцій. Спочатку пригадаємо, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Пропорцію можна записати так. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Якщо у пропорції відношення замінити звичайними дробами, то пропорція буде мати такий вигляд. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Згадаємо основну властивість пропорцій. Вона полягає в наступному. Якщо у пропорції помножити крайні члени А і Д і помножити середні члени Б і С, то отримані добутки будуть рівними. Тобто А Д дорівнює Б С. Якщо пропорція записана за допомогою звичайних дробів, то щоб цю пропорцію розв'язати, використовуємо правило хрестика. Множимо хрест-навхрест Б на С і А на Д. Розглянемо такі рівняння. Рівняння перше. Х поділити на п'ятнадцять дорівнює сім поділити на три. Застосуємо до цього рівняння основну властивість. Помножимо крайні члени і помножимо середні. Множимо крайні. Х помножити на три буде три ікс дорівнює п'ятнадцять помножити на сім. У правій частині рівняння виконаємо множення, помножимо п'ятнадцять на сім, буде сто п'ять. І тепер уже можемо знайти х як невідомий множник. Для цього добуток сто п'ять поділимо на відомий множник три. Отримаємо х дорівнює тридцять п'ять. Рівняння розв'язане. Розглянемо наступне рівняння. дванадцять поділити на сім дорівнює х поділити на одну цілу чотири десятих. Ми не будемо, ми не будемо відразу застосовувати основну властивість, а виконаємо наступне. Поміняємо місцями крайні члени пропорцій, тобто число дванадцять і число одна ціла чотири десятих. І ми отримаємо уже зовсім іншу пропорцію. Записуємо. Замість дванадцяти я пишу одна ціла чотири десятих поділити на сім дорівнює х поділити на дванадцять. Ще раз повторюю, поміняли місцями крайні члени пропорцій. Тепер у лівій частині перше відношення ми можемо скоротити на сім. сім поділити на сім буде один, одна ціла чотири десятих поділити на сім буде нуль цілих дві десятих. Перепишемо нуль цілих дві десятих поділити на один дорівнює х поділити на дванадцять. І тепер застосовуємо основну властивість. Множимо один на х. Х дорівнює нуль цілих дві десятих помножити на дванадцять. Виконуємо множення, нуль цілих дві десятих множимо на дванадцять, це буде дві цілих чотири десятих. Рівняння розв'язане. Розглянемо ще один приклад. Знайдемо невідомий член пропорції у пропорції тринадцять поділити на двадцять два дорівнює двадцять шість поділити на х. Спочатку скоротимо чисельники обох відношень. Повторюю, це можна робити тільки в пропорції. Скоротимо тринадцять і двадцять шість на тринадцять. тринадцять поділити на тринадцять буде один, двадцять шість поділити на тринадцять буде два. Перепишемо пропорцію. один поділити на двадцять два дорівнює два поділити на х. Тепер застосуємо основну властивість, помножимо хрестиком. один помножити на х буде х, дорівнює два помножити на двадцять два. Х дорівнює, множимо два на двадцять два, це буде сорок чотири. При знаходженні невідомого члена пропорції у даному прикладі ми спочатку скоротили чисельники обох відношень. Можна таку саму операцію робити із знаменниками. Можна скорочувати знаменники, можна скорочувати чисельники. Вивчайте пропорції, і математика стане легшою. Бажаю успіхів!